Правила вимірювання артеріального тиску вдома. Сьогодні сімнадцяте травня, Всесвітній день боротьби з гіпертонічною хворобою. Лише вдумайтесь в цифру, кожна третя людина, тридцять відсотків, помирають від серцево-судинних захворювань. Надзвичайно актуальна тема, і для того, щоб сказати, є у вас гіпертонія чи ні, потрібно знати правильну цифру. Починаємо з того, що ми підбираємо правильну манжетку. Так, асистент, поміряйте, будь ласка, обхват плеча. Десь приблизно посередині. Так, у мене обхват тридцять два сантиметра. А це значить, що мені підійде манжетка розміру М. Манжетки бувають різні. S, M, M L, L та L X L. І берете розмір манжетки по верхньому розміру. От верхній розмір має бути максимально наближений до вашого обхвату плеча. У мене тридцять два обхват плеча, значить, в мене розмір манжетки буде М. Манжетку накладаємо на два сантиметри вище ліктьового згину, так, щоб вона не їздила по плечу, так, щоб була максимально щільно прилягала. На голу руку або може бути легенька тканина, наприклад, легенька сорочка чи якась легенька тоненька кофта. Ви маєте бути в цей момент розслаблені, рука має вільно і розслаблено лежати на якійсь поверхні. Це може бути зручне крісло, абсолютний спокій, вам ніхто не мішає, ніхто вас не розчаровує. В цей момент ви не сваритесь з ніким, не виясняєте стосунки. Отже, мій тиск сто тридцять сім на дев'яносто. Це може бути пов'язано з тим, що сьогодні був трошки стресовий день. Також я перед вимірюванням випив кави. По одному разовому, разовому вимірюванню ми не можемо поставити мені гіпертонічну хворобу. Саме для цього потрібно вести щоденник артеріального тиску десять днів і вже рахувати по середньому зрізу. Одного показника і одного вимірювання в кабінеті лікаря недостатньо, щоб зробити висновки. Як ви бачите, у мене різні тонометри. Це автоматичний, до речі, найбільш зручний варіант, і я рекомендую саме, саме такий, щоб вам було просто вимірювати тиск, тому що таких вимірів треба зробити багато. Кожен вимір ви записуєте в щоденник тиску і міряєте вранці та ввечері верхній тиск, нижній пульс. І так десять днів, і саме цю інформацію ви відправите вашому лікарю. Тоді ми зможемо сказати, є у вас гіпертонічна хвороба чи ні. Тому фіксація обов'язкова. Вимірювання артеріального тиску починаєте зранку, лежачи або напівлежачи ще до того, як ви сходили Як ви встали, як ви сходили в туалет, зробили зарядку, випили каву. Тобто зранку манжетку оділи, накачали, записали. Увечері, як готуєтесь до сну, коли вас вже ніхто не нервує, ви не дивитесь телевізор і соцмережі, перед сном поміряли, напівлежачи або сидячи в зручному положенні і записали. Варіант механічний, коли потрібно накачувати манжетку, теж можна. Це варіант більш бюджетний. Можна сказати, що він більш точний, але ви маєте володіти вже певними навичками вимірювання тиску. Тому я рекомендую саме автоматичні, не прив'язуйтесь до фірми, до бренду. Головне, щоб був правильний розмір манжетки. Вибирайте тонометр з адаптером підключення до мережі, тому що батарейки можуть розрядитись і в самий потрібний момент ви не зможете виміряти тиск. Існують дитячі манжетки маленького розміру, якщо ми підозрюємо гіпертонію у дітей. Ось так виглядає ваше серце і його робота. Серце скорочується приблизно один раз в секунду, дещо частіше. Якщо у вас високий тиск кров'яний, а високим вважається вище ста тридцяти верхній, запам'ятайте ці дві цифри, сто тридцять і нижній тиск вісімдесят і нижче. Тобто норма у нас сто тридцять і нижче, вісімдесят і нижче. Якщо у вас тиск сто сорок на дев'яносто, сто п'ятдесят на дев'яносто, це не норма, це не вікові зміни, це називається артеріальна гіпертензія. Нормальний тиск має бути у всіх в будь-якому віці. У вісімнадцять і в сімдесят він має бути менше ста тридцяти до ста, і нижній тиск вісімдесят шістдесят. Тобто є такі референтні норми. Тобто вам має бути при вашому низькому тиску нормально і комфортно. Якщо тиск в системі високий, навантаження на серце зростає, і це може призвести до гіпертрофії стінок. Це може посилити і пришвидшити атеросклероз, а особливо, коли крім артеріальної гіпертензії кров міняє свою в'язкість в результаті цукрового діабету. І, власне, це вбивча комбінація для судин і для серця, коли і високий тиск, і високий показник цукру крові, тому що прокачати в'язку, густу, липку кров є важко. Саме тому ви маєте профілактувати метаболічний синдром. Це ожиріння, це е, високий рівень цукру і високий рівень холестерину. Тобто такі прості правила, контроль оцих факторів ризику допоможе максимально довго сприяти роботі вашого серця. Чому так важливим є ожиріння? Тому що в жирову тканину проростають капіляри, І коли тіло стає в два рази більше, в два рази важче, то відповідно нагрузка, навантаження на серце зростає в два рази. І власне ожиріння та метаболічний синдром є однією із причиною так званої асоці... есенціальної гіпертонічної хвороби. Будь ласка, збережіть це відео, поділіться ним, прокоментуйте, чи є у вас тонометр, чи фіксуєте вашу, чи фіксуєте ваш артеріальний тиск.